Доброго ранку, діточки! А до нас сьогодні завітав гість. Подивіться, це голуб. Він приніс нам лист. В добрий день і добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. А, уявляється, це Попелюшка нам листа прислала. У неї сталася біда, зла мачуха знову дала їй багато завдань. Допоможемо бідній дівчинці. І як же ж ми потрапимо до казки? А нам допоможе чарівна фея. І вона за допомогою чарівної палички нас перенесе до казки. А ось і наша Попелюшка. Але подивіться, скільки посуду на кухні. Його треба вимити і розібрати за видами. Як ви вважаєте, як називається посуд, який знаходиться тільки на кухні, у якому готують різні страви? А він називається кухонний. А посуд, який ставлять на стіл у столовій, він називається столовий посуд. Як називається посуд для чаю, для чаювання? Чайний посуд. Треба допомогти Попелюшці розібрати посуд за видами, бо ми вже знаємо, який до чого відноситься. А зараз подивіться, треба подумати і назвати предмети посуду, назви яких починаються на однаковий звук С. Що це може бути? Давайте поміркуємо. Так, сковорідка, перший звук С. Сито. Ось воно, перший звук С. Стільничка. Перший звук С. Який? І що це таке? А це супниця. Перший звук С. Отже, ми назвали предмети посуду, які починаються на звук С. А ось що це ми бачимо? Каструля, ківш, який перший звук ми чуємо у цих словах? Звук К. Каструля, ківш. Так, а ось ще предмети посуду. Чашка, чайник. Який тут перший звук? Тут перший звук Ч.
Попелюшка завжди доглядає за посудом. А ви дбаєте про свій посуд? Послухайте, як треба робити. Ви про посуд дбайте, діти. Брудний посуд треба мити. Обережним будь, бо блюдця, тарілки та чашки б'ються. Будеш прибирати ти, на підлогу не пусти. Я стілець собі підставлю, в шафу посуд весь поставлю, хай порадує малят, що на кухні в мене лад. Ось як треба доглядати за посудом. А зараз давайте ми з вами зробимо хвилинку і разом з Попелюшкою також. Попелюшка важко працювала, слізки гіркі проливала. Потираємо слізки. Ми ті слізки пошукаємо, нагинаємось, у травичці позбираємо, шукаємо слізки, пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташенята. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі, от чудово, а тепер до праці знову. Попелюшка все зробила, все розібрала, ми їй трішечки допомогли, а зараз я пропоную зробити веселий час, і ми будемо відпочивати. Ми будемо чаювати разом із Попелюшкою. Отже, чаювання для Попелюшки. Для цього що треба зробити? Треба сервірувати стіл, да? Треба накрити стіл чим? Скатертиною. Потім поставимо блюдця. На блюдця поставимо чашки. Посередині стоятиме великий чайник із кип'яченою водою. А чай будемо заварювати у маленькому чайничку. І обов'язково покладемо чайні ложки. А чи знаєте ви, що в чому треба подавати чи зберігати? Хліб і батон нарізаємо, і його можна де зберігати? У хлібниці. А ось така гарна хлібниця. Суп наллємо у супницю. Посуд для супа – супниця. Сіль насипають у сільничку. Давайте повторимо ще раз. Сільничка. Салати дуже корисні з овочів. Їх викладають, розкладають у салатницю. Подивіться, які бувають ці салатниці.
Воду до чаю кип'ятять де? У чайнику. Цукор накладають у цукорницю. А цукерки де знаходяться? А цукерки знаходяться у цукерниці. Отже, цукерки ми покладемо у цукерницю. А зараз давайте ще подумаємо, що потрібно подати до чаю. Давайте подивимося, що в нас тут є. Що ми тут бачимо? Ми бачимо торт, пиріжки, картоплю, котлети, огірки, сири бачимо, тістечка, помідори, цукор, вафлі, оладки, цукерки. Скажіть мені, будь ласка, чи все це треба подавати до чаю? Так, давайте подумаємо, що можна подати до чаю? Можна подати торт, пиріжки, тістечка, оладки, смачне солодке варення, да? Цукерки, печиво, булочки, вафлі, цукор. А котлети, смажену картоплю, огірки, сир і помідори ми залишимо для обіду. Ну, якщо ви дійсно дуже голодні, можна з'їсти спочатку котлетку, а потім попити чай. Ось ми і виконали всі завдання. І подивіться, який гарний стіл можна накрити до чаю, да? Бачите? Гарний стіл, гарна скатертина, блюдце з чашками, чайник заварний, частування, тістечка, булочки, дуже смачно і красиво. А ось ще можна так сервірувати стіл. Я сподіваюся, що нашій Попелюшці всі все сподобалося. І вона повертається додому в свою казку, бо їй час зустрічатися із принцем. А ми залишаємося з вами вдома. І давайте підведемо підсумки нашого заняття. Хто до нас сьогодні приходив? Хто звернувся до нас за допомогою? Попелюшка. Що ми робили? Ми визначали, який є посуд. А який є посуд? Кухонний, столовий, чайний.
Потім ми що робили? Сервірували стіл і подавали частування для нашої гості. Наше заняття на цьому закінчилося. Всім до побачення!